Це Інгвар Кампрад, засновник всесвітньо відомої IKEA. Попри багатомільярдний статок, усе життя він залишався скромним, носив простий одяг і літав лише економ-класом. Такий спосіб життя – відображення шведської філософії: не надто багато, не надто мало, саме стільки, скільки потрібно. Ця ідея формує не лише стиль життя більшості шведів, а й пронизує економіку та суспільні цінності. Можливо, саме завдяки цим принципам Швеція входить до числа країн з найвищим індексом якості життя. Три чверті всієї електроенергії в країні виробляється з відновлювальних джерел. Швеція майже не спалює нафту чи газ для енергії, а частина автомобілів уже давно переходять на електротягу. Близько 20% шведської економіки – це фінансування таких соціальних сфер, як безкоштовна медицина, освіта та система допомоги по безробіттю. Але за цей соціальний ідеал довелося заплатити. Історично значна частина капіталу була накопичена за рахунок торгівлі ресурсами під час світових воєн. Швеція – приклад екологічного підходу до виробництва, хоча й не без суперечностей. Наприклад, для виготовлення акумуляторів потрібен кобальт, який досі часто видобувають у небезпечних умовах в країнах Африки. Проблема полягає не лише в екологічному аспекті чи залежності від зовнішніх ресурсів. Імідж Швеції як країни стабільності та безпеки останні роки зазнає випробувань. Частина міських районів опинилися під впливом організованих злочинних угрупувань, а суспільство почало ставити під сумнів колишнє відчуття безпеки. Сьогодні ми розглянемо, як саме формувалася сучасна Швеція, країна, де навіть дитячі книжки порушують політичні теми, а високі податки стали символом колективного добробуту. Ви, напевно, чули головний хіт гурту «Абба». Пісня сприймається як легка сатира про заможне життя, але її поява у Швеції у середині 1970-х не випадкова. Поглянувши на статистику тих часів, бачимо, що у 1975 році майже 65% Швеції жили на суму менше, ніж $30 на день. І водночас країна мала один із найнижчих рівнів економічної нерівності у світі, тобто різниця між доходами найбагатших і решти населення була мінімальною. Причини такого феномену у податковій системі. Швеція здобула свою модель добробуту на дуже високих податках. У 1970-х роках податкове навантаження перевищувало 45% від ВВП, і ця цифра залишалася стабільною роками. Для порівняння, у США податки складали 25%. Середній громадянин Швеції віддавав понад половину своєї зарплати державі, а для найбагатших ставки досягали 85%. Уявіть собі, з кожних зароблених 100 тисяч ви віддаєте 85 тисяч у бюджет. На перший погляд це надто суворо, але така модель не лише не завадила розвитку економіки, вона стала її основою. Підприємцям держава пропонувала своєрідний суспільний договір, високі податки в обмін на освічену робочу силу, підтримку бізнесу і стабільність. У 1930-х роках Швеція залишалася аграрною країною без потужної індустрії. У пошуках кращого життя понад мільйон шведів емігрували до США.
Це майже чверть тодішнього населення. Така масова еміграція призвела до гострої нестачі робочої сили в самій Швеції. З часом це спонукало уряд до реформ. У 1913 році тут запровадили загальнодержавну пенсійну систему. Вперше у світі будь-який громадянин, досягши 67 років, мав право на пенсію. Ця модель заклала основу для формування соціальної держави, де добробут пенсіонерів не залежить від заощаджень. Дві світові війни, під час яких Швеція залишалася нейтральною, надали країні унікальну можливість розвиватися. Під час Першої світової 85% шведського заліза експортувалося до Німеччини. У другу Швеція одночасно постачала сировину і Німеччині, і Великобританії. Завдяки цьому економіка не лише вціліла, а й укріпилася. Післявоєнний період став ключовим. У 1946 році підвищили пенсії, а в 1947 запровадили безкоштовну медичну допомогу. Замість того, щоб боротися за виживання, після війни країна робила ставку на соціальні гарантії. Наприклад, якщо людина хворіла і не могла працювати, їй виплачували 80% від зарплати. У 1940-х це здалося революційним навіть у порівнянні із США. Ідея була проста: громадяни чесно сплачують податки, а держава підтримує їх у складні моменти. Це був соціальний контракт на взаємній довірі. Податкова система передбачала високі ставки не лише для фізичних осіб, корпоративний податок міг сягати 50% і більше. Але підприємці погоджувалися на це, бо отримали в обмін доступ до освіченої робочої сили, інфраструктури і кредитів. Держава активно кредитувала бізнес, підприємства отримували пільгові позики, які фінансувалися з бюджету, поновлюваного високими податками. І чим більшим ставав бізнес, тим більше податків надходило до бюджету. Це створило замкнене коло економічного зростання. Державна підтримка стимулювала розвиток компаній, а ті, своєю чергою, забезпечували надходження до бюджету. Таким чином, Швеція змогла створити унікальну модель не дикого капіталізму, де виграють лише обрані, і не командної економіки, де все належить державі, а баланс між приватним бізнесом і сильною соціальною державою. Доступ до медицини, освіти і пенсії покривалися з бюджету, тож людям фактично не потрібно було витрачати гроші на базові потреби. Життя на $30 на день здавалося цілком комфортним. Та навіть у найстабільніших системах виникають кризи. У 1973 році вибухнула нафтова криза. Ціни на нафту зросли вчетверо, а Швеція, яка сильно залежала від імпорту енергоносіїв, опинилася у складній ситуації. Інфляція зросла з 20% до 79% за короткий час. Додатковий удар завдала глобальна конкуренція. Країни Азії, Японія, Південна Корея стрімко розвивались, пропонуючи дешеву робочу силу. Шведські компанії почали втрачати ринки. Наприклад, велике суднобудівне підприємство за рік втратило півмільйона доларів.
На той час це був рекордний збиток у країні. Експорт, який у 1950-х формувався на 40% з продукції металургії, до 1980-х скоротився на 25%. Для людей з середнім доходом податки сягали 60%, а для найзаможніших – понад 80%. Багато підприємців почали виїжджати з країни. Один із перших це зробив Інгвар Кампрад, засновник IKEA. Згодом його приклад наслідували й інші, а низка компаній відкривала офіси в країнах з лояльнішими податковими умовами. Як наслідок, у 1980-х більшість великих шведських компаній були засновані ще до ХХ століття, а нові бізнеси з'являються рідко, бо високі податки обмежували підприємницьку ініціативу. Економіка почала втрачати динаміку, бюджет перестав зростати попри величезні податкові ставки. Уряд усвідомив, що досягнуто точки перенасичення. Податки настільки високі, що вже не збільшують, а зменшують надходження до бюджету. Цей момент став поворотним. З одного боку, держава почала шукати нові шляхи розвитку. Наприклад, у 1994 році прем'єр-міністр Швеції надіслав листа президенту США Біллу Клінтону, в якому йшлося про важливість цифрової трансформації. Уже через кілька років Швеція обігнала США за кількістю користувачів інтернету. У 2003 році доступ до мережі мали 80% шведів, тоді як американці – лише 62%. Держава вклала кошти у розвиток цифрової інфраструктури навіть у найвіддаленіших селах за полярним колом. Шкільні програми включали основи програмування, а бібліотеки надавали безкоштовний доступ до комп'ютерів. Саме на цій цифровій основі постали перші шведські стартапи, які згодом стали світовими гігантами. У 2003 році з'явився Skype. Тоді це було революційне рішення для міжнародного спілкування. Через 2 роки сервіс викупила американська компанія більш ніж за мільярд доларів. Це не був одиничний випадок. Платформа оголошень Авіто, відеогра Minecraft, гра Candy Crush – усі ці продукти створені у Швеції. Такі успіхи стали можливими завдяки державній підтримці, доступній освіті та соціальній безпеці, яка дозволяла людям ризикувати. У 21 столітті шведська модель добробуту почала зазнавати серйозних викликів. Хоча система пільг, освіти і охорони здоров'я продовжувала працювати, зростання витрат на її утримання викликало дедалі більше занепокоєння. Однією з причин стало стрімке збільшення кількості нових мешканців країни. У 2015 році Європа стикнулася з міграційною кризою, пов'язаною з конфліктами в Сирії, Афганістані та інших країнах. Мільйони людей шукали притулку, і Швеція, дотримуючись принципів гуманізму та рішень ЄС, почала активно приймати біженців.
Населення країни тоді становило близько 10 мільйонів, але до 2017 року кількість людей іноземного походження зросла майже до 2 мільйонів. Модель держави добробуту розрахована на те, що кожен робить свій внесок, працює, сплачує податки, підтримує систему, але значна частина новоприбулих не змогла швидко адаптуватися до ринку праці. У результаті рівень безробіття серед мігрантів залишався вдвічі більшим, ніж серед місцевих мешканців – 15% проти 7%. Більше того, деякі з прибулих не лише не долучалися до економіки, а й стали частиною інших викликів. За даними національних органів безпеки, рівень терористичної загрози в країні залишався високим. Статистика підтверджувала ці тривоги. За останні 20 років Швеція пройшла шлях від однієї з найбезпечніших країн Європи до однієї з лідерів за кількістю випадків насильства. У місті Мальме, наприклад, рівень убивств на 100 тисяч населення в 2016 році сягнув 34. Це співмірно з показниками окремих районів Нью-Йорка. Деякі райони великих міст отримали офіційний статус зон підвищеного ризику. У цих місцях екстрені служби, як от швидка допомога чи пожежники, не завжди наважуються працювати без супроводу поліції. Це лише посилювало відчуття нестабільності серед громадян. Відповідно, змінилися й суспільні настрої. Якщо раніше переважала толерантність, то з часом дедалі більше людей почали вважати міграцію однією з головних проблем економіки. У 2021 році майже половина населення Швеції вважала, що країна не справляється з інтеграцією біженців. Паралельно постала ще одна складна проблема – обсяг державного сектора. Майже 40% усіх працевлаштованих шведів працюють у державних установах. Це вчителі, лікарі, службовці, військові. Саме ці люди забезпечують функціонування соціальної моделі. Але майже третина бюджету витрачається не на самі послуги, а на утримання адміністративної системи – зарплати, офіси, контрольні органи. Це створює замкнене коло: щоб підтримувати все більший апарат управління, потрібно більше грошей, а отже більше податків. Проте сам державний сектор не створює нової вартості. Він не виробляє продукцію і не експортує послуги, як це робить приватний бізнес. Його функція – розподіляти вже наявні ресурси. Внаслідок цього економіка зростає повільніше, а інновації і приватні інвестиції скорочуються. Іншим викликом стали податкові винятки для великих корпорацій. Юридично IKEA належить благодійному фонду, зареєстрованому в Нідерландах. Компанія працює за франчайзинговою моделлю, місцеві магазини у світі сплачують роялті материнській структурі. Ці виплати не обкладаються податками в багатьох країнах, зокрема в Нідерландах. Завдяки цьому кошти можуть переміщуватись у різні юрисдикції, де податкове навантаження мінімальне. Наприклад, у 2014 році через Люксембург компанія переказала близько мільярда євро.
А податків сплатили лише частково. Згодом гроші опинилися у Ліхтенштейні, де фонд IKEA управляє ними відповідно до внутрішніх правил. Хоч юридично це законно, на практиці це дозволяє зменшити податкові платежі до мінімуму. І саме це викликало критику в Європарламенті. За даними розслідування, IKEA могла уникнути сплати понад 1 мільярд євро податків у країнах ЄС лише за період 2009-2014 років. Сучасна економіка Швеції зберігає свою репутацію ефективною й інноваційною, але її фундамент дедалі більше залежить від глобальних зв'язків. Сьогодні понад половину товарів, які продають шведські компанії, виробляються не в самій країні, а за її межами, в регіонах з нижчими витратами на працю та ресурси. Усе це означає, Швеція зберегла стабільність, але втратила частину контролю над власною промисловою базою, її економіка стала вразливою до глобальних коливань. Якби відбулася масштабна криза, залежність від зовнішніх ресурсів і ринків могла б виявитися критичною. Останні роки також оголили внутрішні суперечності шведської моделі. Соціальна система, побудована на довірі й рівності, зіштовхнулася з тими, хто почав нею зловживати. Попри те, що держава гарантує підтримку всім, у тому числі новоприбулим, не всі прагнули працювати й інтегруватися. У результаті навантаження на бюджет зростало, а доходи – ні. Насамкінець, у країні, яка асоціюється з рівністю, є приклади нерівномірного розподілу влади та ресурсів. Наприклад, частина найвпливовіших корпорацій контролюється через фонди, зареєстровані за кордоном. Вони формально працюють заради суспільного блага, але по суті оптимізують оподаткування. Усе це не означає, що Швеція – провальна модель. Навпаки, попри суперечності, країна залишається серед лідерів за рівнем життя, щастя й інновацій. Її система збудована на принципі «стільки, скільки потрібно», але навіть найбільш збалансовані моделі потребують перегляду, якщо світ змінюється занадто швидко.